У нас в наявності Peugeot 3008 в комплектації GT-Line з 2-літровим дизельним двигуном, повністю без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом 164 тисячі.
All the greed and the lust. Heard you want a piece of the pie.
Автомобіль зустрічає нас білим перламутровим кольором. Попереду маємо Full LED оптику з передніми парктроніками, красиві диски 18 діаметру, безключовий доступ на дверях, сліпі зони, а також шикарний салон, комбінована шкіра та алькантара. По салону маємо чорну стелю, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, контурну підсвітку салону, фірмове шкіряне зрізане мультикермо в стилі GT-Line, LED-панель та 164 тисячі чесно та перевіреного пробігу. Маємо автоматичну коробку передач, електронний паркінг, вибір режиму руху їзди, роздільний клімат-контроль, максимальну мультимедію з навігацією та CarPlay, передні та задні парктроніки, а також камера з траєкторією руху. Просторий салон, сидіти дуже зручно. Маємо прикурювач для зарядки ваших смартфонів, третій підголівник, підлокітник з підстаканниками, а також кріплений ізофікс для крісел ваших діток. Комфортне відкриття багажника без допомоги рук, а також великий та місткий багажник. Даний автомобіль у нас на автомайданчику у Львові повністю розмитнений та сертифікований за ціною 22 950 доларів. Ставте плюс в коментарях, і наші менеджери відправлять вам детальну інформацію та фото по даному автомобілю.